Ранку, шановні вихованці, колеги, батьківська громада, я вітаю вас з першим днем нашого навчального року. Цей рік дуже несподіваний для нас. Кожен з, з навчальних років, які були, були не схожі один на одного, але такого, коли йде війна, і ми починаємо нашу роботу, такого ще не було. Але ми повинні знати, що ми поруч. Що саме головне, що ми знаємо, що все буде добре, що біда вийде з нашої країни. І ми очно побачимо один одного, що ми подолаємо ту біду, як я сказала, яка прийшла в нашу країну. Ми будемо в цьому році навчатися дистанційно. Але знаю, що прийде той день, коли ми вас, наші вихованці, побачимо поряд з нами. І саме головне, що крім того, що ви будете бачити нас, будете освоювати нові предмети, отримувати знання від своїх вчителів. Поруч з вами буде, будуть друзі, вчитель, друг, який протягом всього навчального року буде поруч. Я ще раз вітаю з початком навчального року, бажаю здоров'я, щоб всі були живі, щоб все, все було гаразд. І саме головне – здоров'я і добробут.